Пропоную сьогодні цікаву роботу – аплікацію каченя. Для цього нам необхідно приготувати картон, скотч, пшено. Я приготувала круг і шаблон каченя. Обводимо олівцем шаблон. Ножицями вирізаємо по контуру. Далі я використала липку смужку, наклею її на основу смужками по всій поверхні. Ось що в мене вийшло. Обрізаємо залишки скотчу. І тепер ми з вами можемо працювати з пшеном. За допомогою ложечки ми засипемо все каченя. Висипаємо зайве пшено. Ось погляньте, яке вийшло гарне каченя. Додамо лапки, дзьобик і очі.